Тетяна Чорновіл. Гарячий шоколад. Липнева ніч, спекотна, темнокрила, гарячий шоколад у тьмі варила з перчинкою. Ще й коньяку для хмелю влила в напій гарячих відчуттів. Ваніль, корицю додала для млості й просила стала місяця у гості. Як саме той стелив із хмар постелю, бо недоречно спати захотів. Гукала ніч: сусіде яснорогий, зійди за хмар, тебе розважу трохи. Прошу тебе на чашку шоколаду, насолодитись зможемо як слід. До ранку місяць з ніччю без спочинку пив шоколад, надкушував перчинку, що в молоці гірчила так до ладу, аж на світанні десь у хмарах зблід.